Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими на весні. квіткою наснишся синю окою, Далині мені, вдалині. але осіньоти слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь милий. Візьму знову свої руки не розквітне поміж нас, жовтий квіт розлуки, не ховай очей, блакитний промінь заспівай мені в останній раз пісню ту візьму, собі на спомин, пісня буде поміж нас, Бо твій голос, бо твій голос. Щедра повінь ти мов, колос, зелен колос, Нею повен жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Мов твій голос, бо твій голос, Щедра повінь ти мов, колос, зелен повен колос, Спаде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.